Доброго ранку! Студія управління BogushTime. Традиційна тайм-менеджмент зарядка ранкова, нетрадиційне проведення. Знаєте, іноді так буває, що наші плани дійсно не, не втілюються в життя завдяки якимось зовнішнім обставинам. І тоді ми шукаємо вихід із ситуації. І сьогодні є з вами я, незапланована, Анна Захарова, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime. Сподіваюся, мене добре чутно видно, тому що для мене зарядка сьогодні форс-мажор. Знаєте, в нас теж бувають в команді форс-мажори. Тож, що сьогодні хочу вам нагадати? Сьогодні вихідний, сьогодні субота. В мене було плани, я поспішала на навчання, але у нас стався форс-мажор в команді, тому сьогодні я виручаю свою колегу, так само, як вона виручила мене одного разу, і проводжу тайм-менеджмент зарядку. І мені хочеться вам нагадати про те, що важливо встигати робити у вихідних. Зазвичай ми маємо ситуацію, що будні – це переважно робота, і коли робочі процеси, то ми менше занурюємося або фокусуємося на тих справах, які вважаються особистими. Але сьогодні субота, тож сьогодні є всі шанси, і я думаю, що вони досить гарні, щоб доєднатися до якихось родинних активностей, щоб більше часу приділити, запланувати час на це з дітьми і подивитися на те, що дійсно ви можете зробити на вихідних, а вихідні це і сьогодні, і завтра для себе особисто. Чим себе можете порадувати, що ви відкладали в минулому році на потім, але цей же рік прийшов. І сьогодні вже варто щось для себе запланувати і втілити, щоб це не залишилося на рівні думки, на рівні слова. А якщо ви ще й запишете свої плани і ще й розпишете, як варіант до кінця січня, це взагалі буде круто. Плани на вихідних. Родина, ви особисто, навчання, якісь розваги, можливо, це театр, можливо, це кіно. Зараз ще працюють ковзанки, і насправді багато активностей, такі чисто зимових, які можна скористатися. Мені здається, що влітку, ну, можна на каток ходити, але це не так прикольно і не та атмосфера, яка, ну, зараз, да, панує. Доброго ранку. Тож, що можна зробити на вихідних?
Виспатися. І це перше, що можна зробити, але не до дванадцяти, тому що це вже непродуктивно, мені здається. І що можна? Поснідати всією родиною, домовитися про якісь такі речі, які ви будете робити спільно, а що ви будете робити окремо один від одного, да? Тому що ви всі маєте свої різні інтереси, і це нормально, і ми повинні, мусимо враховувати, що те, що цікаво нам, не завжди цікаво оточуючим, з якими ми мешкаємо. Тож, врахувати якийсь окремий певний час, да, для себе, спланувати, можливо, візит до родичів, да, спільний такий, це буде приємна несподіванка, тож це також можуть бути ваші плани на вихідний. А ще, мені здається, можна якийсь час для медитації. От вчора мені вийшло несподівано побути наодинці з собою і з містом, із Києвом, подивитися, як люди ходять, як їздить транспорт, подивитися в себе, просто помріяти трішки, да, навіть трішки мрій вже написала нових, тому що новий період і хочеться оновлення, і неважливо насправді, і це не катастрофа, якщо ви не встигли помріяти в минулому році, ви завжди можете зробити зараз. Зараз спланувати, знайти надихаюче місце, таке, як було в мене вчора, взяти собі якийсь смаколик або смачний напій і помріяти. Тож, це теж може бути варіант вашого проведення часу на вихідних. І ще багато всього, чого. А можливо, у вас є якісь свої ідеї, будемо вдячні, якщо будете ділитися, тому що мені теж цікаво розширювати свої горизонти якимось прикольними справами. Тож, незважаючи на те, що сьогодні субота, і ми говорили про час для себе, і як це втілити і запланувати, все ж я закликаю вас подивитися, які справи будуть сьогодні у вас як робочі, які справи будуть у вас сьогодні як особисті, чи планується у вас, як у мене, наприклад, навчання, і чи плануються приємні зустрічі, у мене вони вже є, а у вас? І втілити ці плани в рамках двадцяти чотирьох годин. Впевнитися, що ви запланували і форс-мажори, і ніщо не вплине на те, що ви хочете собі сьогодні здійснити в своєму житті. І коли ви це все зробите, з радістю піти в новий день і в вихідні. Тож, я бажаю вам суперових, класних вихідних, приємних, надихаючих зустрічей і зустрінемося на нашому каналі наступного разу. Гарного дня, до побачення!